Друзі, вітаємо вас на телеканалі 6 соток в передачі «Город перемоги».
В програмі Город перемоги.
Ми сьогодні вам, знаєте, про що розкажемо? Як зробити так, щоб наша красива, зелененька, здоровенька, така лялечка розсада не втратила своє здоров'я при такому відповідальному процесі, етапі її життя, коли ми її висаджуємо вже в город, в ґрунт.
Із школи в доросле життя.
І тут у нас є такі роботи, щоб підготувати середовище для рослини таким, щоб вона тут почувалася гарно.
Ну, і як же це зробити?
Тут у нас треба, щоб співпали три таких
Аргументи.
аргументи. Да.
Фактори.
Ну, по-перше, ми чекаємо, коли буде температура нормальною. Достатньо для того...
36,6?
Майже, да. Уяви собі. Значить, що тут треба згадати? Що для рослини температура ґрунту важливіша, ніж температура повітря.
От я тебе тільки хотів спитати, температура повітря чи температура ґрунту? Що має бути?
Ну, треба, щоб і температура повітря теж була відповідною, зараз я скажу якою, а температура ґрунту – це критичний показник. Значить, температура ґрунту для того, щоб розсада не втрачала своє здоров'я, треба підібрати такий період, коли температура ґрунту вже десь 12-15, краще 17-18 градусів.
На високих грядках це краще зробити.
Ну, на високих грядках краще зробити, тому що я вам, до речі, у мене є такий приборчик, який міряє.
О, м'ясо.
Так тут, да, я розказувала, що я використовую такі термометри, які використовуються для страв, вимірюють температуру.
І м'ясо перевіряють.
А у мене він для ґрунту. І от зараз температура ґрунту у мене тут 22 градуси. Це просто клас.
Ого.
Але температура повітря теж не все так просто. Тут важливіша температура вночі.
О, я тільки хотів сказати, що Вночі все відбувається.
Все відбувається вночі, да? <laughs> Насправді, друзі, і правду, рослина росте вночі. Якось так, не знаю, якось.
А це ми в школі вчили ще.
Да. І тому температура вночі не має опускатися нижче 10 градусів по Цельсію. Тобто перший чинник – це температура. Другий чинник – це підготовлений ґрунт. Що я тут скажу вам? Значить, якщо у нас такий ґрунт, як уже окультурений, якщо це висока грядка, звісно, що це ґрунт не потребує якоїсь очистки від шкідників, від хвороб, від бур'янів. Але якщо ж ви отримали якийсь клаптик землі, і він дуже засмічений бур'янами, і ви не встигаєте вже так його ручками обробити, все вибрати, всі ці бур'яни, а вам треба висаджувати розсаду чи сіяти щось, моркву чи щось таке, вам треба перед цим обробити гербіцидом тільки до появи всходів. І, тобто це робиться на етапі підготовки тільки ґрунту до весни, скажімо так. Якщо ж ви не встигли, і у вас якісь з'явилися посіви, і все це забивається бур'янами, на цьому етапі теж можна допомогти. Коли рослинка має там 2-3 справжніх листочка, і цю діляночку теж можна обробити гербіцидом, і тоді він подіє тільки на бур'яни, він не подіє на рослину. Рослина залишиться живою і здоровою. От таким чином, да, це високі технології, інженерія, да, це так і є.
Ну, це чудо техніки. Генна інженерія, мабуть, працює, да.
А якщо ми підготували цей ґрунт з точки зору очистки від бур'янів, ми маємо ще підготувати його в тому сенсі, щоб він був нейтральний. Тому що я вам завжди кажу, що городина всіляка любить саме нейтральні землі, а у нас частіше за все трапляються кислі чи слабокислі.
Кислі.
І от щоб нам розкислити ґрунт, ми використовуємо різні засоби. Ми вас, коли ми робили передачу про ґрунти, ми вам казали, що ми розкислюємо свій ґрунт от таким простим і перевіреним способом, як внесенням вапна.
Але зараз я знайшла кращий спосіб. Я знайшла от такий розкислювач, він називається вапняк гранульований від Аргуміна. Я вам покажу зараз, як...
Тобто Аргумін – це
Аргумін – це фірма.
фірма.
Я вам покажу, як він виглядає. Бачите, він не порошок, а гранули. Чим це цікаво для рослин? Коли ми вносимо, скажи,
Я знаю, Тетяна Іванівна, він довгої дії,
довгої дії, правильно, а ще
тому що він гранула.
гранули, вони діють, начебто, знаєш, як тобі сказати, як аератор. Тобто вони роблять навкруги рослинки такі проміжки повітря.
Знаю, да. Повітряним, да.
Для рослин, які ми висаджуємо, це дуже корисно, тому що корінці ще такі ніжні, слабенькі, їм треба велика допомога.
Легкий ґрунт, да.
Да.
Угу.
Ще чим цікавий саме цей розкислювач, що він, на відміну від вапна, який, ну, просто навіть вапна, вапно – це карбонат кальцію.
Від порошка. Угу.
А цей розкислювач, він, крім карбонату кальцію, ще містить і карбонат магнію. І для рослин це дуже корисно, тому що магічно, да.
Магічно просто.
Тому що ми знаємо, що залізо впливає на утворення хлорофілу, тобто приймає, да,
Зелененьке стає.
дефіцит магнію збиває цей процес. Магній також ж корисний і також необхідний просто для творення хлорофілу. Да.
Хлорофілу для, як це називається, коли світло перетворюється в рослину.
Ну так, да, так.
Процес, да, процес.
Крім того, він ще містить, бачиш, окисли фосфора і окисли калію. Калій – це, я вам казала, це судини, це такі елементи, які впливають на потужність стебла і листя. Тобто, коли у нас є калій, стебла виходять от такі міцненькі.
Тобто це не просто розкислювач, а це ще це цілеспрямована допомога.
В якомусь сенсі це і добрива.
І добрива, да.
Да. Навіть не в якомусь, а в прямому сенсі це ще й добрива. Що я вам хочу сказати? Тут є Спосіб застосування і спосіб ну, не спосіб, а норми розходу дуже залежить від того, яку ступінь кислотності ви маєте нейтралізувати.
Розсада, кислота.
Тобто перед цим, як його застосовувати, ви маєте переміряти кислотність свого ґрунту і розрахувати кількість цього засобу. І від цього, від кислотності залежить, по-перше, скільки ви закладаєте, а від структури ґрунту, тобто він піщаний, гліністий чи суглінний, залежить те, на яку глибину ви маєте заглубити, заробити цей засіб. Тобто, от ми приготували наш ґрунт і
Вважаємо, що ми все визначили.
час висаджувати розсаду.
Да. Ну, і тут.
І тут молоденьку, молоденьку, таку зелененьку, таку ніжненьку, яку ми плекали 3 місяці поспіль, можуть тут з'їсти і хвороби, і різні храбаки.
Ой, бідна.
От щоб цього не сталося, ми перед цим, як висаджувати рослини в ґрунт, маємо їх протравити.
Рослини чи ґрунт?
Ні, рослини.
Щоб вони відлякували різних хробаків непотрібних.
Да, хробаків і хвороб, да. І от я тут використовую такий препарат, який називається «Шедевр». Він дійсно шедевр, тому що він... Чому він шедевр? Тому що він запобігає пошкодженню рослин і від хвороб, і від храбаків різних.
Хробаків різних.
Да.
Там намальовано, ти ж покажи такі красиві і колоради, і хрущі.
Причому тут зараз я вам покажу. От я його вже розвела як треба. От він такий має шедевральний колір, красивий.
Красивий колір.
<laughs> От. І чим він унікальний? Що він захищає рослину від медведки, від хруща, від лічинок цих всіх, від дротяника. Тобто це все такі шкідники, які уражують і рослинки такі зелені, і картоплю.
Така гадість.
Ми будемо ще садити батат. Тобто все це, то, що ми висаджуємо, і якщо ми знаємо, що у нас в почві багато всіляких таких гадів, ми обов'язково беремо цей протруйник і занурюємо рослинки, які ми будемо саджати, саме кореневу систему, не всю рослину, а саме кореневу систему, корінці, і будемо їх висаджувати.
А ну занурюй.
Ну, як висаджувати, ми вже вам розказували не один раз. Бачите, у мене розсада капусти переросла, вона витягнулась, але товстенька, тому що я її обробляла оцим добривом, яке називається розсада.
Ми вам розказували.
Ми вам розказували, тут збалансоване відношення азоту, калію і фосфору. Тобто, бачите, рослина, все в неї як треба. Корінці розвинені, вся вона зелена, потужна. Переросла, ну це трішечки є таке, але я її зараз заглублю, так, щоб у неї тільки сердечко було на поверхні ґрунту, а це все піде в землю і тут наростуть ще корінці. Я роблю ямочку, дай мені воду, будь ласка. Ну, лий сюди, щоб була грязючка така. Обережно на це, все.
Угу.
Так, ну і робимо таку ямочку через десь сантиметрів 50 знов. Це я зараз висаджую капусту брокколі. Я її дуже люблю і тому отримує перфектне місце на моєму городі, на високій грядці. Ну і так ми поступово, да,
Так досип цього розпушувача,
зараз поступово все зробимо.
розкислювача.
Розкислювачі.
Розпушувача, розкислювача.
Ну, бачите, це така розсада, яку я люблю.
Так, воду.
Все, вистачить. Тобто все у неї
Як треба.
як на картинці, да. Така хрестоматійна розсада. Ну і так далі, і так далі. Давай я вже ці посажу, щоб вони не потерпали від сонця.
Кинула сюди?
Ні.
Ні, давай я кину.
Да, давай, от у мене руки вже мокрі.
Да.
Чому я в першу чергу висаджую на город капусту? Тому що капуста, вона достатньо холодостійка. Це не те, що помідори. Помідори я зараз знов сховаю. Це просто, щоб ви подивилися на красиву розсаду. От. А капуста витримає навіть, якщо буде десь 2 градуси морозу, вона витримає. Ну, я все ж таки на перший час її закрию чи пляшками, чи агроволокном. От. І вона доросте, набереться сил і, дай Боже, виросте гарна, гарна капусточка. Що ще я хочу вам дуже порадити?
Для посадки, потім розкажу, для посадки розсади. Дивіться, оцей такий етап, коли ми її пересаджуємо чи з теплиці, чи з хати, незважаючи на те, що ми її загартовували, вона все ж таки буде потерпати. Ну, бачите, он листячка прив'яло.
Ну, я думаю, на сонце.
Да. Тобто для рослини це стрес. А ми з вами вже я вам розказувала про такі препарати, які діють проти стресу.
Препарати.
І тому я дуже раджу, от ви замочили в цьому протруйнику, це від шкідників і від хвороб. А для того, щоб рослинка прижилася скоріше, ви десь за тиждень до того, як плануєте висадити її, маєте поприскати якимось чи таким, чи таким препаратом.
Так це зверху на листя?
Потім, да, на листя.
Угу.
Що хочу сказати, це слушне зауваження. Протруйник ми використовуємо тільки по кореню. А от ці препарати по листу, вони тоді, ну, швидше всотуються, і рослинка скоріше так оживе.
Всмоктуються, да, всотуються.
А потім, от ви висадили, плекаємо її, тобто дуже помірно поливаємо, прикриваємо її від холоду і від спеки, а десь за 10 днів після цього, як ви її висадили, знов обробляємо уже іншим препаратом. Припустимо, якщо ви антистресом до посадки обробили, то зараз юніком. Якщо ж юніком, то відповідно зараз антистресом.
По черзі.
Але робити це не варто раніше, ніж 10 днів, тому що цей період рослинка приживається, вона не може оговтатись від того, що, Боже, у неї там були такі умови, а тут такі, що робити. Тобто всі процеси у неї ще налаштовуються. А от за 10 днів вона вже зрозуміє, що з нею трапилось, і тоді можна обробляти, і це буде їй дуже на користь.
Що вона пішла в доросле життя.
Да. Про протруйник, якщо повертатися, про нього ще скажу. Ну, просто обробити картоплю протруйником – це класика жанру, тому що ми знаємо, що картопля, боже, не встигають виростити ці паростки, як на них нападає колорад, знизу їсть лічинка хруща чи ведмедки.
Хрущ.
Ну, а на поздніх стадіях, згадайте, іноді так прикро, викопуєш уже цей врожай, він має бути красивим, все, а там всі бульби
Погризані.
Погризані майським жуком, да, лічинками цими, чи дротяником цим, коли просто дірки такі в бульбочки. І коли ти чистиш, то половина уходить в відходи. Тобто для того, щоб не втрачати врожай, ми картоплю, ну, як я сказала і про капусту, капуста ж вона теж дуже пошкоджується цими всілякими мухами, все таке. Ми обов'язково обробляємо протруйником.
Як?
Там ми занурювали корінці в розсаді, тобто, якщо це там, ну, капуста, перці, все що завгодно, ми занурюємо корінці. А бульбу ми просто оприскуємо цим препаратом.
Що, з пульверизатора?
Да. От цей шедевр, ми його розводимо у відповідності до інструкції і просто з розприскувача обробляємо ці бульбочки препаратом. І потім вже зі спокійною душею
І з надією на краще майбутнє.
<laughs> садимо в ґрунт і чекаємо гарного врожаю. Ці препарати, вони придумані для того, щоб наші врожаї були щедрими і здоровими, тому що, наприклад, і гербіцид, і цей препарат шедевр, вони не діють на рослину.
Не всотуються в рослину, а навпаки, як обладунки відганяють.
Да, вони діють як щит, да. Вони діють як
Обладунки.
ну да, обладунки, можна так сказати. Тобто вони діють саме на хворобу, на ці гриби, на ці патогени і на лічинки шкідників. Сама рослина залишається здоровою, нетронутою і недоторканою.
Недоторканою.
Ні, це недоторканою якось по-іншому. Ну, коротше, ні.
Ну, цнотливою, коротше.
<laughs> Коротше, рослинка залишається здоровою і буде тішити нас врожаями.
Дай Бог.
Да. На цьому, друзі, ми завершуємо цю передачу. Дуже радимо вас застосовувати препарати, щоб за потреби допомагати рослинам нашим. Звісно, якщо вони красиві, гарні, здорові, ми їх тільки підживлюємо. Ну а якщо такі от умови, як у нас цієї весни, коли то жарко було в березні, потім В квітні.
Відключили опалення.
Ні, а в квітні у нас морози були. Багато моїх подруг, коли був березень, вони висадили все це в відкритий ґрунт, потім накривали агроволокном і плівкою. У когось спрацювало, у когось не спрацювало. Але всі якось допомагали рослинам.
Коротше кажучи, мало, щоб дитина закінчила школу, їй треба дати якийсь поштовх у життя, на перших там кроках її вберегти. І от так мало посадити розсаду, треба її якось підштовхнути, захистити, не кинути на призволяще. От це ми вам і дуже радимо.
Да. І для того ми тут, городники України, на нашій землі, щоб допомагати нашим рослинкам і щоб вони нам допомагали триматися. Тримаємось, друзі,
Ми були
разом з телеканалом 6 соток передачі «Город Перемоги».
6 соток передачі «Город перемоги». До перемоги!